Доброго вечора, друзі. Ми з гаража. З вами Варяг. Я вже, мабуть, неоднократно казав про те, що це не ті відоси, які я хотів би знімати. Геть зовсім не те, про що я хотів би розповідати. Але доводиться. І, мабуть, хіровий я такий блогер. Бо вроді би всім розповідав, а вроді би у мене вже і в минулому році був подобний відос про техніку безпеки, про зимову заміну масла. Ну, щось у нас із холодами рівень самоліквідації, рівень мізків у людей уходить. І, на жаль, ми маємо трагічні, прикрі якісь випадки. Досить зараз важко мені говорити, взагалі текст не продумував. Але, будь ласка, поділіться з цим відео зі знайомими, з рідними, киньте ще раз, ще раз покидайте. Давайте зробимо як можна багато репостів, бо тема важлива. Чим тема важлива? Ви знаєте, що у нас війна, у нас блекаути, все інше. І чомусь знову зима забирає жертви. Чи точніше, зима забирає свої душі. Я б так би назвав якийсь цей період завжди такий. У мого знайомого так його рідні задихнулися. Задихнулися як? Генератор. Бензогенератор, дизельний генератор. Людоньки, ну, без різниці, що автомобіль, що бензогенератор, що дизель-генератор. Вся ця техніка при роботі виділяє чадний газ. Він без запаху, він без якогось кольору. Да, в вихлопі він там якийсь такий у нас іде чорненький, якщо дизеляка, да, там, якщо бензиновий генератор, він біленьким там подимлює, да, хорошо. Але люди, чадний газ, він не має ні кольору, ні запаху. Єдине, що приблизно через 15 хвилин вас клонить в сон. Ну, в кого організм який. Якщо організм уже підношений, поганий, вас в сон клонить набагато раніше. Ви починаєте засинати. І буквально хвилин через 15-20 після цього проміжного етапу сну ви вже ніколи не прокинетесь. Це називається летаргічний сон, мабуть.
Ой. Отак люди гинуть. Гинуть просто банально із-за того, що вітер змінився, і цей чадний газ проникає до квартири, додому. Також не можна стояти автомобілем у калюжі, коли калюжа прикасається до вихлопної труби, коли немає продуву між кліренсом автомобіля, немає продуву, ну от вода у нас стоїть, або сніг банально. Ви засіли в машині, вирішили погрітися, да? В снігу. Молодці. При цьому теж чадний газ виділяється. Як би нам не здавалося, який там супер-пупер герметичний кузов, BMW, Mercedes, блін, хоч і Lamborghini, блін. Все одно є щілини. Через ці щілини ця отрута потрапляє до салону. Знову таки, 15 хвилин і ви навіки спите. Не можна такого робити. Думайте, будь ласка, наперед, що ви робите, коли ви встановлюєте ці генератори. Коли ви в автомобілі грієтесь, там підзаряджаючи павербанк чи свій смартфон, не робіть такого. Якщо немає чистої у нас зони, де продувається, гарно вентилюється повітря, коли тобі не заходить в шпарини цей чадний газ, ми можемо так працювати. Коли таких умов немає, не можна такого робити ні в якому разі. Потім ще я хотів сказати, багато-багато прикладів самоліквідації ми бачимо. Почнемо з того, що є така фішка, як освітлення аварійне від акумулятора, і заряджають ті акумулятори вдома, лента 12 вольтова світлодіодна. Друзі, нагадаю ще раз. Ну, хто не знає, розумієте, хтось знає, хто забувся вже. Бо тисячу раз так робив, блін, а на 1001 воно стріляє. В квартирі кислотні акумулятори електролітичні, автомобільні, використовувати не можна. По-перше, при зарядці ми маємо виділення водороду, водню. Якщо десь якась іскра протрапляє, маленька навіть, черкнули зажигалкою, не дай Боже зі свічкою підійти до заряджаючогося акумулятора. Наслідки будуть такі, що буде бум. І ця кислота поліється по цьому, По коврові там, чи де у вас він стоїть, акумулятор розворотить. Якщо хто не бачив, у мене є відос, як в принципі така штука була із акумулятором на Ниві. Коли ми дійшли до того висновку, що він був трошки з завода не камільфо, і він проїхав, був заряджений, і коли ми почали запускати двигун, проскочила іскра і був гарний такий вибух, акумулятор розірвало. До того ж, виділяються кислоти. Коли заряджається акумулятор в квартирі, у вас буде накоплюватися все це в легенях. Ви будете палити просто свої легені. Ви їх спалите к чортовій матері. Через місяць у вас буде задишка капітальна, як у курця там з 50-річним стажем. Якщо дитина, ви угробите ще й дитину. А можуть бути наслідки навіть тяжкого отруєння. Свинець, кислота, ну серйозно. Це не саме найкраще поєднання акумулятора в хаті, в домі, в квартирі. Геть зовсім. Якщо ви вже використовуєте 12-вольтову підсвітку, вибирайте, будь ласка, закриті акумулятори, літій-іонні, гелеві, інші технології, але тільки не відкриті акумулятори, автомобільні електролітичні. Це теж досить небезпечно. Потім ще один пункт такий. Зараз вимикають світло. Будь ласка, не лінуйтеся перевіряти, коли ви залишаєте дім, там, йдете на роботу чи йдете по покупки, куди ви там йдете по своїм справах. Будь ласка, перевіряйте, чи ви все виключили, чи ви не виключили. Це теж при скачковій енергії бувають наслідки трошки трагічні. Ті самі зарядки. Ну, скільки про це було сказано. Ну, не тримайте зарядки від цих, блін, смартфонів, прочої техніки в розетці. Зарядили техніку, виняли її з розетки. Розетка має бути чистою. Не вставляйте в неї, блін. Отключайте, господи. Ну, це прості правила. Бували випадки, коли зарядка стерчить в розетці, подали напругу, не витримує або у нас вхідний каскад. В общем, не буду я сильно задумчиво розказувати, бо все одно половина мене не зрозуміє, а хто електронщик, то і так розуміє. Коротше, проскакує у нас вибух у кондьорі, в основному кондьор вилітає. Проходить вибух, замикає плата, іскрить, починає плавитися пластмас. Ну, далі квартира починає плавитися. Теж небезпечно.
Потім ще така штука. Дивіться, це людська фізіологія. Коли вимикають ввечері світло, у вас щось стоїть на плиті. Ну, скажімо, газова плита, там варите якісь пельмені. Якщо ви себе погано почуваєте, якщо вас клонить в сон, вимкніть нахрен ті пельмені, блядь, доваріть їх, коли появиться світло, коли ви виспитеся. Фізіологія як працює? Коли ми приходимо із холода в тепле приміщення, бачимо темряву. Ну, в кого робота яка, хто привикший до цього. А в основному людський мозок працює таким чином. Темнота, ага, спать хочу, тепло, тебе розморює, ти засинаєш. Ті пельмені википають, ну і нахрен далі страждаєте ви, ваші сусіди, і знову таки, якщо залє газ, опять ви можете не проснутися на ранок. Опять красота, да? Здавалося б, прості правила. Оце бородатий дядько нагадує вам їх. Досить складно мені. Ще про що я хотів поговорити. Дорога. Теж зараз світлофори вимикаються, вимикаються освітлення. Шановні, будь ласка, підходите до проїжджої частини, до переходу. Включити ліхтар на телефоні чи карманний ліхтар, що-небудь. Включи перед собою, посвіти на проїжджу частину, щоб твоє світло водій бачив за певний проміжок відстані. Не просто. Ви думаєте, коли ви стоїте на переході, от то, хто не водій, от чому я кажу, що це відео корисно всім? Хто не водій, у того чомусь така думка. Ага, блядь, я бачу, воно де фари автомобіля, значить він мене бачить. Ні, ні хрена. Іноді, ну, такі люди, як я, які люблять темний колір, я взагалі досить небезпечна людина в цьому плані. Я розумію цю небезпеку. Бо мене бачать водії в основному, ну, максимум при гарній погоді метрів за 15, а то й за 10. При швидкості в 60 км на годину це ще, м'яко кажучи, юзом ще може хтось і оттормозиться, ну ніхто не буде тормозити юзом. Чесне слово. Розуміючи це, я вмикаю ліхтара, я себе позначаю і дивлюся уважно на водіїв, коли я пішоход. До водіїв теж. Ну, сука, дебіляко, якщо ти бачиш, що людина стоїть на переході, вимкнула ліхтаря, ну трохи думай, пригальмуй, бо іноді вони кидаються і під колеса.
І чомусь у нас, як завжди, взаємоповаги немає. Ну, хлопці, війна в країні. Ну, можна їздити якось, блін, нормально. Можна не літати, як вугорілий. Я не знаю. У всіх чогось срачка починається, і кожному треба, блін, на ту гашетку надавити, бо камери ж не роблять. Нічого. Вони на акумуляторах, ви потім штраф, коли получите, узнаєте. Ну, то таке. Давайте будемо взаємовічливими. Ну давайте, побачив ліхтаря, включи ліхтаря. Побачив ліхтаря, пригальмуй. Бачиш, що машина гальмує на переході, пригальмуй в другій полосі і ти. Дайте людині пройти собі спокійно, чемно. Далі поїхали. Це стосується пішоходів, особливо такого віку вже 40+. Жіночки, якщо ви бачите хлопця в шапочці Харлі Девідсон, бородатого, в тяжкому взутті, ну, не варто йти за мною. Не дивіться, як я переходжу дорогу. Тобто іноді я можу дійсно розрахувати час. По фарам я бачу, наскільки машина приближається. Зрозумійте, водій і мотоцикліст, він уже адаптований. Це вже отут вшито в мізках до автоматизму. Я подивився, я бачу, скільки автомобіль їде, бачу інший автомобіль, я розумію приблизний проміжок часу, наскільки в мене є перейти ту дорогу. Я оцінюю реально сили, я оцінюю, наскільки швидко мені треба це пройти. І тоді я переходжу. Причому ці розрахунки отут в голові виникають дуже швидко. Коли ти постійно в небезпеці на мотоциклі, що тебе можуть збити, ще щось, у тебе голова робить геть зовсім не так, як у вас. Чесне слово, не дивіться на байкерів, не дивіться на водіїв. Якщо я борзо переходжу дорогу, то я оцінив свої сили. Оцінюйте, будь ласка, свої. Не треба робити інстинкт стада, коли ви бачите, що я пішов, там, ви починаєте за мною йти. Тільки, вибачте, у мене з моїм ростом крок одної довжини, швидкість руху моя геть зовсім інша. Молодий здоровий хлопець швидше ногами перебирає, чим ви в 45 років, вибачте мене, ну, думайте, що ви робите. Так само не варто, коли я йду по тротуару в високих ботинках, Там, де вода, сніг чи ще щось, ви за мною питаєтеся слід в слід іти. Я йду там, де я хочу. Ви зі своїми зимовими кросівочками, ну, просто три калюжі пропустите за мною і будуть ноги мокрі. Будете з соплями лежати з температурою. Тож, дивіться, думайте, що ви робите. Будь ласка, у мене, в принципі, поки що усі такі аспекти, які бували. Будь ласка, не самоліквідуйтеся. Живіть щасливим життям, проживіть те життя, не укорачуйте самі собі віку. Думайте, що ви робите. Бережіть себе, бережіть сусідів, переглядайте, розповідайте ці правила, діліться цим відео. Дуже не хочеться, щоб зима зібрала дуже багато людських життів. Хоча вона може. Це такий час, коли забираються людські життя з неймовірною швидкістю. Не тільки від переохолодження, а якраз із-за того, що ми наскільки стали безпечними, наскільки ми не думаємо, що ми робимо, і тоді такі прикрі випадки. У мене все. Бережіть себе.